524 дні, запам'ятав? 524 дні.
Ну що, Руслан, вітаю на волі.
Секундочку, зараз зачекайте. Коротше, якщо
Може, йому не до цього зараз.
вірити,
Я не вірю.
то все вийде. Я просто закликаю на моєму прикладі вірити в те, що є правда на світі, що є Бог. І це дуже добрий знак для всіх людей, що цей дурдом, цей маразм, який зараз відбувається на Сході, що він швидко завершиться. Я думаю, що це дуже знак. Це дуже сильно. Я, якщо чесно, я думаю, що це не випадково. І я тепер розумію, що не випадково, що біженець суддя був, який на собі то відчув. Не випадково, що ви всі прийшли, які до мене прихильно ставитеся. Не випадково, що прокурори особливо неадекватні виглядали. Оце капець, чекайте, бо ще не можу зрозуміти.
Руслан, скажи, будь ласка, що зараз будеш робити? От зараз ти вийшов, що ти будеш робити? Що сьогодні будеш робити? Біжи до Уляни, обнімай її, щасливо.
Та от, власне, що зараз.
Дивишся на нас, біжи.
Так ви пустіть його, а то ви його окружили, ну.
Коротше, все, тайм-аут, всі інтерв'ю я буду давати пізніше.
Давай, біжи.
Все буду говорити щиро, відверто, як завжди. Але я все одно, я молодці, що ви прийшли. Це просто капець.
Молодець, тримайся, давай відпочивай.
Все, слава Україні!
Героям слава, давай.
Біжи.